Але нині бойовики припинили обмін полоненими в односторонньому порядку, начебто через те, що українська сторона віддавала випадкових людей. Обіцяють, що обмін військовополоненими між бойовиками та українськими військовими поновлять найближчим часом. У самопроголошеній Д Н Р заявляють, що зараз уточнюють списки людей, яких будуть обмінювати. Досі обміни відбувалися регулярно, хоч останнім часом і досить напружено. Заради звільнення військових доводиться контактувати з представниками обох самопроголошених республік. Як відбуваються непрості перемовини, далі в репортажі Марії Черняхівської.
Даш, Даш, э, Даш, я тебе, я тебе говорю конкретные вещи, ты не, не отвечаешь на два вопроса. Мы со своей стороны, тех, кого вы просите, мы вам э, передаем, их ищут. Работает Служба безопасности Украины, работают очень компетентные специалисты, большая группа. Мы отдаем всех ребят, которых э, вы э, просите. Си- Ситуация такая, у меня есть два вопроса. Два вопроса у меня есть. Первый вопрос. Почему не отдают офицеров? Второй вопрос. Почему нету тех, кого мы подаем вам списки ежедневно?
Ось так посеред траси на території підконтрольній ДНРівцям переговорники Центру сприяння звільнення заручників при С Б У чекають на
Опять какие-то труп не отдают.
Не давали цьому ростку можливості,
зустріч, щоб здійснити обмін полоненими. Чи привезуть заявлених у списку людей – завжди загадка. Це автобус з сепаратистами, які українська сторона привезла згідно домовленості.
не дивлячись на те, що, можливо,
Оскільки очікування на появу представників самопроголошеної Д Н Р доводиться чекати годинами.
Э, Если можно, чтобы ты сказала, как вообще наши отношения.
Їжею, яку приготували для звільнених українців, діляться з голодними ДНРівцями.
Це так само свого роду і тиск, і приниження, і дискредитація самої ідеї. Тому що ми приходимо сюди, ми чекаємо, ми мерзнемо. Їхні, ці, кого ми зараз будемо віддавати, сидять голодні, сидять злі, холодно їм. І, звичайно, коли вони вийдуть з автобуса, вони будуть виходити на їхню пресу, коментувати, що їх довго тримали, що до них погано відносилися.
Поки очікування триває, з полоненими ДНРівцями спілкується священник.
Господь вас зберіг, зберіг вам життя. Я хотів би просити кожного з вас, щоб ви скористалися цим шансом і, не дивлячись на те, що, можливо, у вас десь в глибині душі, звичайно, що є якийсь росток, можливо, помсти чи, можливо, якогось подібного відчуття. Я би хотів звернутися до вас з тим, щоб ви все ж таки не давали цьому ростку можливості перерости в якісь конкретні дії.
Лише коли починає сутеніти, з'являються представники Д Н Р. Як завжди, неочікувано. Те, що коригують списки і не віддають офіцерів, спростовують.
И они будут рассказывать, как было тяжело. Мы
Висловлюють своє незадоволення українською стороною. Представниця Д Н Р Дарина переконує, що контактує з родичами полонених українських військових.
Наши родители рядовых солдат, жены, матеря и так далее выходят прямиком на нас. Слезно просят: отдайте, пожалуйста, наших сыновей. Поэтому мы всех, кто к нам обращается, в первую очередь отдаем.
Удобно ли работать вам Э, С нашими переговорщиками, то есть почему?
Нет, к сожалению, нет. Потому что очень много споров, очень много непонимания, недоверия.
А от обмін полоненими з ЛНРівцями проходить без зривів.
Мы зашли в Луганскую область и э, вели переговоры несколько недель. Мы знали, что ребята э, находятся э, на территории э, Красного Луча. Э, были они э, в группе, которой руководит э, атаман Петров.
А ось і вони, шість звільнених українських військових, стомлені, але щасливі. Кажуть, над ними не знущалися.
Закриті сиділи в гаражі, на закритому і чекали.
Всім велике дякую за те, що нас звільнили. Ми дуже всім вдячні. Це тільки слова вдячності можу сказати, що дуже вам дякую всім, хто приймав участь.
Звільнені військові, кажуть, найбільше переживали за рідних, бо спілкувалися телефоном востаннє у серпні.
Їм, напевно, там вдома було тяжче, ніж мені тут.
Це представник самопроголошеної ЛНР отаман Петров та його підлеглий. Останній агресивно реагує на члена української переговорної групи, який хоче підійти до блокпоста ЛНРівців.
Если можно, тоже и на блокпост, и, и иконки, и иконки дам.
Не надо блокпост снимать. А иконки, пожалуйста.
Я не нервничаю.
Да я вас понимаю.
Давайте заканчивать это все.
Да нет, это командир.
Это вы начали это все, а не мы.
Боевой.
Я ничего не начинал.
Вы начали.
Я ничего не начинал.
Так тихо будь. Довольный человек.
Вас на сюда, на эту землю никто не звал.
Так эмоции завязал, сказал.
Після командного голосу градус напруги знижується. Українська сторона, як і обіцяла, віддає отаману Петрову його полоненого побратима.
Ну, ты сам видишь, я не пожалел за своего шесть.
Вижу, вижу.
Тут не рынок, понимаешь?
Да-да-да, я знаю. Да, это правда.
Я люблю людей, они меня любят.
Фактично кожен обмін супроводжується дискусіями. Цього разу Юрій Тандіт переконує ЛНРівця, що війну треба завершувати.
Я принимаю то, что есть. И, извините, принимаю власть, какая есть. Пытаюсь платить налоги. Потому что это все от Бога.
Что мы делаем?
Если с девяносто первого года мы в Украине, ну чего ее резать?
Никто резать не собирается, пускай сделает федерализацию Донбасса полностью. Проблемы.
Но это нужно решать не, не на нашем уровне.
А на каком уровне?
Мы не должны воевать просто.
Нет, так,
Они уже, уже решают. Есть какие-то соглашения.
ну пускай решает, я только за.
Главное, чтобы мы не воевали.
Нет, никто не собирается воевать, если по уму будет сделано.
Я
Для отамана Петрова Донбас – це Україна. Він готовий і надалі обмінюватися полоненими. Принаймні у цьому запевняє Юрій Тандіт і каже, це вже великий прогрес на шляху до миру. Марія Черніхівська, ТVi.